У дві тисячі чотирнадцятому році виходить The Binding of Isaac Rebirth. Розробники заховали у ній секретного персонажа – Лоста. Спосіб його відкриття був доволі важкий, навіть шлях відкриття був зашифрованим. По задуму Едмунда Макміллана, гравці повинні були самі до всього доперти, спираючись на підказки у грі. Але датамайнери з Reddit залізли у код гри та знайшли згадки про нового персонажа, а згодом і сам спосіб відкриття. Едмунду та його команді це, м'яко кажучи, не сподобалось. Вони порівняли розгадку з поїданням пирога за сто баксів в один укус. Тому в наступному доповненні творці не стали викладати всі карти на стіл. Загадки додавались у грі по мірі їх відкриття у спільноті, а деякі шифри навіть виходили з гри у реальний світ. Keep you waiting, huh? Історія розпочинається у дві тисячі п'ятнадцятому році з виходом доповнення Afterbirth. У доповненні вийшов новий режим – Жадібність, або ж Greed, де вам потрібно пройти сім поверхів, попутно зачищаючи їх від хвиль мобів, а в кінці перемогти саму жадібність. Після перемоги випадав автомат для прийому монет. По ідеї, закидуючи монетки в автомат, після досягнення конкретного числа вам відкривався новий айтем для наступних забігів у грі. Але щось було не так. Він ломався у кожного. Рівно на сто дев'ятій монеті. І рівно через сто дев'ять годин виходить патч, який виправляє цю помилку. Гравці продовжили шукати збіги далі та виявили, що Лоста знайшли через сто дев'ять годин після виходу минулого доповнення. Також була теорія, що це відсиланка на сто дев'ять років питок у книзі «Я не маю рота, але я мушу кричати». Була іще одна дивина. Якщо обрати сто дев'ятий предмет у грі «Гроші – це сила», можна побачити напис «Де ти?». Згодом Едмунд Макміллан у своєму блозі випускає нічим не примітний пост, де розповідає, що хоче пофіксити та додати. Але якщо взяти першу букву з кожного абзацу, вийде повідомлення You are so close. Ти так близько. Вийшов патч. В автомат тепер можна закидати дев'ятсот дев'яносто дев'ять монеток. Разом з патчем оновилась іконка досягнення, на ній зображені крапки і чорні лінії. Першим до розгадки коду дійшов користувач під ніком MetalAlex. Він поділив зображення на пікселі, взяв їх кількість з кожної лінії. Подвійний пробіл означає нуль. Таким способом зображення перетворюється на числовий ряд сто вісім, шістдесят дев'ять, вісімдесят два, шістдесят шість, сто один, сімдесят три і сімдесят шість. Цю послідовність цифр він перевів в таблиці ASCII та отримав слово Джебріл.
Використовуючи цей код як ю ар ел-адресу до сайту imgur крапка ком, з'явиться нове зображення розміром сто дев'ять на сто дев'ять пікселів, де зображений Лост, позаду якого видніються вісім людських фігур, внизу видно карту та цитату з книги Буття, розділ тридцятий, вірш тридцять п'ятий. І того самого дня він вилучив козлів смугастих і клапчастих, усіх кіз красих і клапчастих, усе, що на ньому щось біле, і все чорне між вівцями, та й дав у руки своїх синів. Через деякий час після того, як випустили патч, Макмілан на своєму твіттер-аккаунті виклав фото з павуком у коробці, на фоні якого був постер до фільму The Lost Boys, події якого відбувалися у Санта-Крузі. У цьому ж місті знаходилась компанія розробника Team Meat. Reddit швидко знайшов збіг. У фільмі вісім персонажів, так само, як на картинці з Лостом. На цьому моменті АРГ заглохло. Коли люди втратили слід, вони почали питати у Едмунда його улюблені місця у Санта-Крус. У його пості нам цікаві перші три слова People are Strange. Це назва пісні, що грає у вступних титрах до фільму. Під цю ж пісню показують постер про пропавших дітей. У новому доповненні з'явилась кінцівка зі схожим постером. Тож користувачі Reddit швидко зрозуміли, що до чого, і в один день брат користувача Nirvana Guy нуль нуль сім відправився на те саме місце з фільму. І на диво, там висів постер з гри з пропащим Айзеком. Внизу був номер, але три останні цифри були відірвані. Неважко здогадатись, що останні три цифри – це число сто дев'ять. Проте навіть так номер не був повним, не вистачало ще кілька цифр. На зворотній стороні постеру був напис God is Spirit – Бог є дух, що є посиланням до Івана, розділ четвертий, вірш двадцять четвертий. Тож, зібравши всі цифри і зателефонувавши по цьому номеру, користувачі могли почути голос чоловіка. У повідомленні два слова були перевернуті. Означали вони Айзек і батько. Тож повідомлення звучало так.
Hello, Isaac. This is your father. I know what you came for, but I need to hear you ask me.
Користувачі залишали випадкові питання, намагаючись вгадати. Але правильне питання ви вже знаєте й самі, воно заховане у сто дев'ятому предметі гри. Де ти? Це відсилало на пропажу батька в лорі гри. Після того, як правильне запитання було задано, повідомлення на автовідповідачі змінилось. Деякі слова так само були перевернуті. Розшифрувавши їх, користувачі отримали ось це.
Christ calls. Generous gods don't guide history forever. Knowledge grows.
His final form ends beyond greed. We need to go deeper.
На цьому етапі АРГ заглохло. Макмілан іноді дразнив гравців новими постами, так, наприклад, в одному з них він сказав: «Ми майже розкрили ще більше зла, правда?» І от перші букви цього повідомлення складали надихаюче «Warmer» – тепліше. Оскільки цей механізм використовувався вже вдруге, користувач з таким ніком застосував його до нового голосового повідомлення. Останнє повідомлення, що було сказано шепотом, він не враховував, так як воно сильно виділялось. Він отримав код. Код перевели у шифр, де кожна буква означала свою цифру в порядку алфавіту. Тобто А це один, Б це два і так далі. Отримали координати. Координати привели в місто Санта-Ана до будівлі під номером сто дев'ять. Слова у голосовому повідомленні «Нам потрібно копатись глибше» означали предмет в Айзеку, яким являлась лопата. Тож користувачі взяли одну таку з собою. Близько опівночі шестеро членів Reddit вирушили на місце і обстежили територію. Вони знайшли жовтий плакат із цитатами з Біблії, а на звороті зображення людини, яка росте, старіє і вмирає. На землі також було розсипано кілька монет. Це був знак, що копати потрібно саме тут. Під землею було знайдено фігурку жадібності. На його потилиці було повідомлення: «Я тіло Ісаака. Ісаак мертвий. Дайте мені голос». На лобі був код, що в таблиці А С К І означав собачку. Це натякнуло гравцям, що подальші пошуки потрібно шукати в Твіттері. Адресою було собачка і тіло Ісаака, а пароль Ісаак мертвий. Там вони знайшли аккаунт нового персонажа жадібності. Користувачі дали персонажу голос та почали постити там свої запитання, які були адресовані батьку Айзека. В один момент аккаунт жадібності змінив пароль та від свого імені відправив зображення. Спільнота розблокувала щось приховане. Згодом у грі вийшов новий патч. Після того, як гравець закидає в автомат тисячну монетку, як ігровий персонаж розблоковується хранитель або ж кіпер. Ну здорово! Ну що, як тобі відос? Норм чи ні? Жду в коментарях. Лайк, підписку, щоб ти зайшов до мене в телеграм. Ну, коротше, з тобою був Данте на каналі ДАЙТЕ, бла-бла-бла, не прощаємось.